Плавки та рушники замість тренувальних брюк, гумові шапочки замість кросівок. Третьокласники міста раз на тиждень спортзал змінюють на basein. Школяр Назар Криворучко вже годину разом з однокласниками не вилазить з води.
Плавать мене учили плавать На морі.
Да, хто?
Папа і тато і мама.
Тато й мама? Хлопчик каже, що навіть не змерз, адже перепочити у воді учитель фізкультури дітлахам не дає.
Це гарячий чай. Видуйте цю воду, видуйте з долоні. Сильно. Свої легені розробляйте. Сильно подуйте на воду.
І сама б рада поплавати, але пильнувати треба. Класний керівник Наталія привезла 18 своїх учнів з району МБ-17. Це третьокласники з сьомої школи.
Наша школа віддалена від центру міста, і в цьому труднощі. Батьки в зв'язку з роботою не мають не мають змоги возити їх десь відвідувати на гуртки. Але вже їм 8 років, зараз ми поїздимо самі. От, а ще вони вдома батькам розкажуть, як їм усе сподобалося, як тут гарно, як їх вчать тут і все. То я думаю, багато дітей, я хочу їх до цього наштовхую, до цього їх привести, щоб вони потім в подальшому самі відвідували секцію плавання, бо вона ж тут у школі в спортивній існує давно.
Основне завдання у вчителів за ці 12 занять в спортивній школі – навчити дітлахів триматися на воді. Директор спортшколи Петро Драган з досвіду знає, 30% з учнів, що плавали на уроках фізкультури в третьому класі, потім записуються до секції з плавання.
Вміння плавати – це життєво необхідний навик. Через те, що людина завжди в таких ситуаціях знаходиться, що якщо людина не вміє плавати, дуже бувають випадки нехороші, ви самі це знаєте. Якщо з дитинства діти дуже легко піддаються навчанню, дорослого важче навчити. А от діти спочатку навчаються і вже на все життя в них цей навик залишається на все життя. Це перше. Друге, закаляються дітки, не хворіють. І під час епідемії ті діти, які в нас плавають в basein, вони майже не бувають на лікарняному.
Триває урок з плавання 1,5 години. За цей час дітлахи повторюють кілька десятків вправ, аби навчитися правильно плавати, затримувати дихання у воді. Кілька хвилинок би ще й в квача пограти, журяться школярі. Аліна Гузігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».